Багато власників собак вважають, що кістки – це природна їжа для їхніх улюбленців, але насправді такий смаколик може бути дуже небезпечним. Кістки, особливо варені, можуть спричинити низку проблем зі здоров'ям у тварин – від травм шлунково-кишкового тракту до серйозних пошкоджень зубів.
Кісткові тканини вони не перетравлюються у тварин. Зачасту вони можуть збиратися в ком, це може визивати непрохідність шлунково-кишкового тракту, можуть початися якісь ентерити, коліти, це запальні процеси в, ш-, в кишківнику. А також є кістки, які роздроблюються, гострі, вони можуть застрягати в ротовій порожнині, перекривати дихальні шляхи тварини.
Найбільш небезпечними є кістки птахів, адже вони мають трубчасту основу, тому є більш гострими, що може спричинити низку внутрішніх травм. Це стосується не лише песиків, а й котів.
Зачасту люди котикам, ну, більш рибні кісточки дають, це також небезпечно, вони ще більш гостріші. Це, ну, взагалі категорично заборонено.
Для безпечного задоволення природного інстинкту жування є багато альтернатив. Спеціальні жувальні іграшки, виготовлені з міцних матеріалів, та сухі ласощі, виготовлені спеціально для собак. Та все ж, якщо дуже кортить дати песику кісточку, то для цього є декілька правил.
Це можна тільки яловичі кістки, більш плечові або тазові, які будуть, ну, доволі такі крупні. А, але все ж таки, якщо їх варити, вони становляться м'які, тваринка їх розгризе. Якщо давати сирими, це також може нести за собою там зараження бактеріями, те ж саме гельмінтами. Навіть якщо обдати окропом, це не дає стовідсоткову гарантію, що тварина не заразиться. Таке можна, ну, скажімо так, практикувати, але це тільки під наглядом. Тобто тваринка гризе кісточку, вона весь час у вас на очах, щоб не відгризла, не проковтнула. У вас тоді повинні бути регулярні обробки від гельмінтів.
Нерідко буває, що на прогулянці собака може вхопити та з'їсти кістку. У такому випадку уважно слідкуйте за самопочуттям свого хвостатого друга та у разі необхідності обов'язково звертайтеся за допомогою до спеціалістів. Симптоми травм чи ураження бактеріями можуть бути наступні.
Це завжди пригнічення стану тваринок. Може початися діарея, рвота, це може супроводжуватися разом із кров'ю, з домішками крові. Це перші такі признаки.
Дбайте про своїх улюбленців та уважно слідкуйте за ними під час прогулянки. А безпечні ласощі допоможуть зберегти здорові зуби, шлунок та загальне самопочуття вашого хвостатика. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.